Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, що колоски пшеничні в темну нічку зі страхом притискали до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза. Знов минуле вічність промовляє, голос правди лине в небеса.
Реквієм, немов молитва лється, плаче свічка, як жива душа, чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Хай небу кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок. Палають свічки, впавши на коліна, і молиться пшеничний колосок.